Добрий день, шановні батьки, добрий день, шановні діточки. Сьогодні в нас з вами буде урок грамоти і мовленнєвого спілкування. Давайте згадаємо з вами те, що ми вчили на минулому занятті, тобто звуки на початку слова, як вони позначаються у схемі слова. І так, почнемо. Дивимося на картинки. На перших картинках двох намальовані агрус, акула. Агрус, акула. Який перший звук у слові агрус, акула? Правильно. А. Пишемо букву А, букви ми пишемо, звуки ми вимовляємо. Буква А. І як позначається звук А у схемі слова? Як ми вимовляємо звук А? А відкритим ротиком. І тому позначається кружечком. Голосний, бо вимовляється за допомогою голосу. Наступна картинка. Удав. Удав. Перший звук у слові удав. У. І вимовляється відкритим ротиком. Тобто кружечком позначається, пишемо букву У, позначається кружечком, бо ротик відкритий У, і це є голосний. Голосний, значить, вимовляється за допомогою голосу. Далі. Півник, парасолька. Перший звук у словах півник і парасолька. Півник, парасолька. Перший звук П. П. Як ми вимовляємо цей звук? Звук П ми вимовляємо за допомогою губок. П. Тобто ротик у нас закритий. І це є який звук? Приголосний. Буква П, закритий ротик, рисочка. Далі. Мак. Мак. Перший звук у слові мак. Правильно, М. М. Це який звук? Як ми його вимовляємо? Відкритим чи закритим ротиком?
Правильно, закритим. Це є приголосний звук. Пишемо букву М. І як позначається звук М? Правильно, рисочкою закритий ротик. Наступна картинка. Іграшки. Іграшки. Який перший звук у слові іграшки? Перший звук у слові іграшки І. І ми його вимовляємо як відкритим ротиком. І позначаємо кружечком у схемі слова. Пишемо букву І і кружечок. Наступна картинка. Олівці. Олівці. Перший звук у слові олівці – О. О ми вимовляємо як? Правильно, відкритим ротиком. Який це є звук? Правильно, голосний. І позначається у схемі слова як? Кружечком. Пишемо букву. Як позначається звук О у схемі слова? А зараз ми з вами вивчимо нову букву, новий звук. Подивіться уважно на ці дві картинки. Що на них намальовано? На цій картинці намальовано ножниці. Хто на цій картинці? Носоріг. Який звук ми чуємо на початку цих слів? Ножиці, носоріг. Ножиці, носоріг. Звук Н. Н є приголосним звуком і позначається рисочкою. Чому Н приголосний? Тому що ми його вимовляємо за допомогою язичка зубок. Тобто не тільки за допомогою голосу і просто голосу, а ще в нас працює, коли ми вимовляємо цей звук, язичок, зубки. Тому цей звук приголосний. Пишемо букву Н. І як позначається звук Н у схемі слова? Рисочкою.
Давайте з вами згадаємо, які ще слова ми з вами знаємо, на початку яких стоїть звук Н. Подумайте. Я можу вам дати декілька прикладів. Ніс, ноги, ніч, нарцис, небо. Так само ви поміркуйте, подумайте добре, які слова починаються на звук Н, приголосний. А зараз ми з вами трошки відпочинемо. Сірий зайчик сів і жде, спритно вушками пряде. Зимно зайчику стояти, треба трошки пострибати. Скік-скок, скік-скок, скік-скок. Треба трішки пострибати, пострибавши, відпочити і граматику учити. А тепер візьміть листочки, які вам удобні, в лінійку, клітиночку або чисті, олівець або ручку, як вам буде завгодно. Ми з вами сьогодні будемо вчити речення. Що таке речення? Давайте ми з вами опишемо цю картинку. Подивіться уважно, що зображено на цій картинці. Дівчинка розчісується. Речення складається з слів. Скільки у цьому реченні дівчинка розчісується слів? Давайте з вами поміркуємо і порахуємо. Дівчинка розчісується. Перше слово дівчинка ми позначаємо в схемі ось так. Дівчинка розчісується. Скільки слів у нашому реченні? Одно, два слова у реченні дівчинка розчісується. Наступна картинка. Подивіться уважно. Що на картинці намальовано? Дівчинка годує ляльку. Давайте з вами подумаємо і порахуємо, скільки слів у цьому реченні. Перше слово дівчинка.
Годує, позначаємо, годує ляльку. Дівчинка годує ляльку. Скільки слів у реченні? Три слова у реченні. Порівняємо. У першому реченні у нас два слова, у другому реченні один, два, три. Три слова. Будьте уважні. Все, що ми, я пишу на дошці, зараз ви записуєте на своїх листочках. Потім ви мені це все відішлете. Наступні два, дві картинки. Перша картинка. Дівчинка вдягається на прогулянку. Давайте порахуємо. Це дуже складне речення, бо тут дуже багато слів. Дівчинка вдягається на прогулянку. Дівчинка вдягається на, це окреме слово, прогулянку. Скільки слів у реченні? Правильно, чотири. Наступне речення, картинка. Дивимось уважно. Дівчинка грається м'ячиком. Записуємо і рахуємо одразу, скільки слів у реченні. Схему речення записуємо. Дівчинка грається м'ячиком. Скільки слів у реченні? Один, два, три. Три слова в реченні. Дівчинка грається м'ячиком. І дівчинка вдягається на прогулянку. Всім зрозуміло? На цьому наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами вивчили нову букву і звук Н. Почали складати речення за картинкою і схему речення. Домашнє завдання я вам дам. Всім гарного дня, мирного неба!